До Києва прибув десант із села Підгірці. Сьогодні вони у ролі людей з майбутнього. Розповідають про наслідки діяльності їхніх предків із 2000-х років.
Мы разгребали одну кучу и нашли, оказывается, наши археологи нашли, что у нас на территории нашей свалки находились такие города, как Васильков, Украинка, Обухов, Кагарлык.
Мешканці Підгірців побоюються, що незабаром сміттєзвалище проковтне не лише їхнє село, а й навколишні містечка.
Жахливе, жахливе видовище, тому що сміттєзвалище повинно давно бути закрито, але чиновникам все рівно.
Аби довести, що сміттєзвалище дійсно небезпечне, селяни до петиції на ім'я міністра екології доклали пляшку. У ній небезпечний сміттєвий фільтрат, що потрапляє до підземних вод і річок і отруює довкілля.
Я не решился бы даже открывать эту пробочку. Мы можем все умереть.
Вимоги мітингувальників прості – вимагають знищити сміттєзвалище.
Мы хотим выжить. Реконструкция или полное уничтожение, я подчеркиваю, полное уничтожение и свалки в селе Підгірці.
Листа у селян приймає профільний спеціаліст. Як з'ясувалося, уже далеко не першого.
Такие требования передавали и 6 лет назад и Черновецкому, и в министерство, и санэпидемстанции, и экология занимались. И все говорят, да, проблема существует, надо что-то делать. Но мы как представители, мы как местное население, мы видим, что ничего не делается.
У міністерстві вимоги почули і пообіцяли у ситуації розібратися.
Обещаю, что эти все требования будут изучены, и вы подойдете там через какой-то промежуток времени, и вы четко и понятно увидите в них конкретный и ясный ответ.
Андрій Ковальов, Олена Сорокіна, П'ятий канал.